Дебіт в десять разів відрізняється свердловина від свердловини. Хочете побачити? Дивіться. Ось одна свердловина дає чотириста літрів на годину. Відстань між свердловинами тут буквально три метри. Я хочу звернути увагу, що глибина однакова. А тут п'ять кубів плюс. Бачите? І всі кажуть, а що якщо у сусіда? У сусіда може бути одне, у вас інше. Це свердловина в граніт. Передбачити дебіту нереально. Ось оці свердловини. Ось, бачите, люки, де стоять. Це вже з нами, е, нами зроблені свердловини, і вони вже облаштовані. Я звертаю на це вашу увагу, що ми не можемо казати, яка буде глибина і дебітність. Якщо у вас у сусіда навіть є свердловина, так, можна орієнтуватися, але це не стовідсоткова гарантія того, що у вас така ж сама глибина буде і така ж сама водовіддача свердловини. Дякую, звертайтеся, контакти профілі. Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, а також Київська область, низ Білої Церкви, граніт, а Київська область фільтрові малою технікою.